Цей затишний куточок називається сад Дарії Віконської. Дар'я Віконська – це літературний псевдонім доньки Володислава Федоровича. Завдяки проєкту Цедоса ми робимо зараз світлицю Федоровича, центр спільнототворення. Ну а прибудинкова територія – це якраз оцей сад, який був раніше запланований. Ви бачите, по колу посаджені берези. Але з часом все було захаращено, кущі, бузина. Минулого року завдяки приватному підприємству «Вікнини» директор Василь Іванович Ванярха розчистили цю територію, розмітили доріжки, відсипали їх гравієм, зробили планування, і цей сад буде називатися «Райська яблінка». «Райська яблінка» – це книга, де зібрані есе, літературні есе Дарії Віконської. Кожне есе присвячене якійсь рослині або дереву. Відповідно, в цьому саду будуть рости соняшники, духмяний горошок, табак, алебастрові або білі іриси, тобто всі ті квіти, про які вона писала, а також дерева. Під кожною квіткою буде табличка з QR-кодом, де можна буде навести на цей QR-код і відкрити цей літературний твір про цю квітку авторства Дарії Віконської. Вона, як донька піаністки Баварської королівської опери, виховувалась в найкращих європейських пансіонатах. Вона захоплювалась музикою, і в неї є літературні есе, які асоціюються з музикою Шопена, Брамса, які вона любила. І вона в словах намагалася висловити всі ці почуття, які викликали в неї та чи інакша музика. І от, власне, ми плануємо зробити тут ще такий невеличкий сад каміння, і під цим камінням будуть стояти колонки. При потребі можна буде включити чи Шопена, чи Брамса і послухати музику, про яку писала Дар'я Віконська, і також на QR-код відтворити текст, власне, про цю музику. Крім того, ви бачите, тут є докола сходяться чотири сторони світу, це якраз і чотири пори року. Тобто весна, літо, осінь, зима, про які так само писала вона. І ми хочемо зробити це алегоричні такі кам'яні фігури. Шукаємо молодого модерного скульптора, який би в невеличкій формі міг якось зобразити цю пору року. Хоча вона писала не про пори року природи, а вона все це через призму людського життя. Тобто людина має свою весну, літо, осінь і зиму. Ну, от, власне, така концепція цього саду. Дар'я Віконська – це літературний псевдонім, а справжнє ім'я – це Іванна Кароліна Федорович, з дому Федорович, прізвище по чоловіку Маліцька. Похована вона під прізвищем Маліцька Майер, під прізвищем мами, похована в Відні. Ну, літературна творчість Дар'ї Віконської припадає на кінець 20-х, 30-ті роки, тобто на міжвоєнний період, коли вся Європа була під впливом модернізму в різних жанрах мистецтва, архітектура, живопис, література. І Дар'я Віконська Була першим перекладачем Джойса на українську мову, а також її літературні есе, вони написані під впливом модернізму. Їх було у нас на Західній Україні три таких письменниці. Це Софія Яблонська, яка в 26-му році відкрила два кінотеатри в місті Тернопіль, а потім поїхала в мандри в навколосвітню подорож, а потім оселилась в Парижі. І Ірина Вільде народилася, вона, вірніше, батько її народився тут недалеко в Хоросткові, дівоче прізвище Макогін. І, власне, Дар'я Віконська або Кароліна, або вдома, як і називали Еліна Федорович Маліцька. За моєю спиною є така найдовша алея, вздовж якої ми плануємо посадити авторські квіти, штамбові троянди, високі. І під нею буде табличка під кожною трояндою, яка родина посадила і подарувала цю троянду саду Дар'ї Віконської.